Тарас Шевченко беззаперечний символ України, але зі сторінок шкільних підручників чи на старих 100 гривневих банкнотах, якщо пам'ятаєте, він зажурений чоловік похилого віку у шапці та кожусі. Але насправді Шевченко був зовсім іншим. Але яким про суперздібності Тараса Григоровича, які допомогли йому із раба стати зіркою при житті та навіки залишитися для цілої нації людиною символом, ми і поговоримо сьогодні. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Друзі, перед тим як ви почнете дивитися це відео, обов'язково підписуйтесь на канал Реальна історія. Тому що тут все працює дуже просто. Є підписники, є відео. Також залишайте свої коментарі і ставте лайки. Це нам дуже допомагає у просуванні цього відео в YouTube. Тарас Шевченко народився кріпаком, так називалося рабство у Російській імперії, але надзвичайно обдарованим. У всіх шкільних підручниках є розповіді про те, як він ще зовсім маленьким брав шматочок вугілля і розмальовував вдома стіни, двері та ворота. І як трохи подорослішав, намагався знайти собі вчителя серед малярів у навколишніх селах. Але ті виявлялися то алкоголіками, то просто жорстокими людьми, які насправді не хотіли чи не могли навчати. Це був початок 19 століття. Суспільство поділено на класи. Кріпаки не можуть нічого, взагалі жодних прав. Але Шевченкові вдається зламати ці правила і вибитись із кріпаків у вільні люди. І саме навколо цього моменту і закручена офіційна біографія Шевченка. Коли її вивчаєш, може здатися, що Злет Шевченка це просто збіг обставин чи благодійність інших людей, переважно росіян. Але насправді все було не так. Шевченко був надзвичайно харизматичною особистістю, і він просто не міг не стати суперпопулярною людиною. Тарасу було дев'ять, коли померла мати, і одинадцять, коли помер батько. Повчитися у школі йому випало всього два роки. Це була дяківська недолуга школа із зубрінням та тілесними покараннями. Але маленький Шевченко взяв звідти все, що міг, навчився грамоти та зацікавився літературою. Причому одним з улюблених авторів був Григорій Сковорода. Ще великий вплив на формування Тараса як особистості справив дід по батьковій лінії Іван. Він ще дитиною застав повстання селян під назвою Коліївщина. І часто переповідав про ті події всім, хто бажав слухати. Тарас ріс під його розповіді про Гетьманщину та волю. Ось цей момент дуже важливий. Шевченко був кріпаком, але увага! Дід розповідає йому про вільні часи. Тобто, було розуміння, що кріпацтво це неприродній стан і колись. Все було по-іншому. Мій друг історик Олександр Алфьоров в своєму відео можете подивитися ось тут. Взагалі розвиває дуже цікаву думку. Він говорить про те, що можливо Шевченко походив з дрібної шляхти, і саме тому в нього було бажання вчитися і вибиватися в люди. У 14-річному віці Шевченко опиняється в панських покоях. Його власник, поміщик Павло Енгельгард, взяв його служити козачком. Робота полягала в тому, щоб цілісні день смирно стояти і чекати, поки пану знадобиться якась послуга. Козачок із Шевченка вийшов такий собі. Він ніколи не був слухняним, і тут теж, замість мовчки, стояти стовпом, весь час наспівував собі під ніс гайдамацькі пісні. А у вільний час, щоб пан не бачив, смальовував картини в його покоях. А ще при кожній нагоді Тарас просить Енгельгарда віддати його в науку до якогось досвідченого живописця. Поміщик пропускається крізь вуха, аж поки у грудні 1829 року, повернувшись пізно ввечері з балу, не застає у своїх покоях Шевченка, захопленого перемальовуванням однієї з картин. Спершу Енгельгард сам побив хлопця за те, що впалив свічки і нібито міг спалити будинок. А наступного дня наказав ще й кучеру добряче Тараса відшмагати. Це було у вільно, нинішньому вільнюсі, куди Енгельгард приїхав із своїми дворовими кріпаками. Ця принизлива для людської гідності подія мала для Тараса кілька наслідків. По перше, після побиття пан згадав його прохання, і можливо через докори сумління дозволив відвідувати уроки малювання. Дослідники вважають, що Шевченко вчився в одного з найкращих литовських живописців – Яна Рустма. По-друге, як пізніше згадував сам Шевченко, саме тоді в нього з'явилися думки: а чому б і нам, нещасним кріпакам, не бути такими ж людьми як інші? Тарасу на той момент 16. Він хлопець середнього зросту, привабливої зовнішності, з приємним голосом і дуже подобається дівчата. У вільно він знайомиться з польською дівчиною Ядвігою або Дунею Гусиковською. Вона була вільна і старша за Тараса на 8 років. Працювала швачкою. Дуня навчала Тараса польської мови, і як кажуть деякі дослідники, мови кохання. Тим не менш, ці уроки не минули для Тараса безслідно, тому що після них він зміг читати в оригіналі Адама Міцкевича. І це дуже важливий момент, тому що давайте згадаємо, ким був Адам Міцкевич. Він був засновником польського романтизму і діячем національно-визвольного руху. Вловлюйте паралелі. Романтизм, який виник після французької революції зі своїми ідеями свободи і цінності кожного окремого життя, дуже сильно впливав на Шевченка і, по суті, відображав його цінності. Зв'язок із Гусиковською обірвався раптово в 1830 році. Спалахнуло польське повстання, і Енгельгард втік до Санкт-Петербурга. Його кріпаки поїхали слідом. В імперській столиці Шевченко шукає шанс пробитися. Він знає, що кріпаків не беруть в Академію мистецтв, де він мріє вчитися, але є таке собі товариство заохочення художників. Воно було заточено на пропаганду російського образотворчого мистецтва, але окремими напрямками роботи були рисувальні класи та допомога бідним молодим художникам. У 1835 році Тарас направляє цьому товариству свої роботи, і там їх добре оцінюють. Ось цитата. Комітет знашов ОНІ заслужуючим похвалу і иметь его його виду на будущее время». Це означало, що колись Тарас зможе отримати від товариства стипендію на навчання. Але в тогочасному Петербурзі все трималося на особистих зв'язках і протекціях. Тому, щоб отримати цю стипендію, потрібно було, щоб за Тараса замовив слово хтось впливовий. Але Тарас не опускає рук. Він переконує пана віддати його в найми до художника Василя Ширяєва. Контракт собі здобув Шевченко, прямо скажем, не найкращий. Він був фактично слугою, який виконував усю важку роботу, а гроші отримував його пан. Але для Тараса це була єдина можливість вчитися у професіонала. Тут треба сказати важливу річ про Санкт-Петербург 19 століття. Він був буквально переповнений українцями. Вони навчалися в університетах і робили кар'єру в державних установах. Бо пробитися в ті часи можна було тільки в імперській столиці. Територія України була частково під російським, частково під польським впливом. Київ був нещадно зросійщений. Одна маленька деталь, щоб зрозуміти масштаби цієї політики Києво-Могилянську академію було ліквідовано, а в її стінах зробили духовну семінарію, викладачів для якої привезли з Петербургу, і вони обов'язково мали бути етнічними росіянами. Освіченим українцям в 19 столітті в Україні не було місця. А зустріти свого земляка в Петербурзі для Тараса було лише питанням часу, і він цей шанс не змарнував. Все почалося з Івана Сошенка, учня Петербурзької академії мистецтв, який був українцями з міста Богуслав. Художник Ширяєв розказав Сошенку, що у нього служить його земляк, надзвичайно талановитий хлопець Тарас Шевченко. Це вже не вперше до Сошенко доходили чутки про кріпака з України з феноменальними здібностями. Всіх дивувало, що Шевченко однаково вміло міг малювати і ікони, і пейзажі, і портрети будь-що, коли зазвичай художники спеціалізувалися на чомусь конкретному. Отже, Сошенко захотів познайомитись з Шевченком особисто і запросив його у гостя. Тарас прийшов у перший же вихідний. Був, як потім згадував Сушенко, цитую, босий, простоволосий у халаті, сорочці і штанях із грубої полотнини, заляпаних фарбою. Молоді люди подружилися. У них були геть різні характери. Іван досить сором'язливий і скутий. А Тарас, ніби вогонь, мав невгамовну енергію і приносив свято всюди, де з'являвся, поводив себе вільно і сипав жартами. У Шевченка безперечно була харизма. Іван бачив, що Тарас надзвичайно розумний та обдарований, і йому було його шкода. Бо як кріпак, Шевченко не мав жодних шансів на успіх у житті. І Сошенко знайомить земляка із своїми колегами, які, як він знав, вже визволяли талановитих людей із кріпацтва. Це художники Василь Григорович, Олексій Венеціанов та Карл Брюлов. Про цих людей треба розповісти детальніше, тому що досить довгий час радянська пропаганда нав'язувала міф про те, що саме росіяни викупили Шевченка з кріпацтва. Тож давайте розберемось детальніше і спробуємо знайти серед цих людей реальних росіян. Спільно з Іваном Сушенком квартиру наймав інший художник родом із Періна на Полтавщині, Аполлон Мокрицький. Він, як і Сушенко, подружився з Тарасом та перейнявся його долею. Родичем Мокрицького по материнській лінії був Василь Григорович, конференц-секретар Петербургської академії мистецтв. Але народився Григорович теж в Пирятині, Тож спершу Сушенко та Мокрицький представляють Шевченка Григоровичу, і той, переконавшись в обдарованості Тараса, сприяє, щоб йому дозволили відвідувати класи товариства заохочування художників, яке раніше вже оцінило схвально Шевченкові малюнки. Крім того, Аполлон Мокрицький був улюбленим учнем Карла Брюлова, найвідомішого живописця Російської імперії. Брюлов здобув собі світову славу полотном останній день Помпеї і за життя мав такий тріумф, як жоден з митців світу. Брюлов був по батькові француз, а по матері німець. І спершу його прізвище було Брюло. Літеру В наприкінці дописали завдяки спеціальному указу Олександра І. І так нащадок німців та французів став росіянином. Карл Брюлов мав таку звичку, коли він працював, він любив, щоб хтось читав йому книги. І один час таким читачем був Аполлон Мокрицький. Тож саме Мокрицький вперше привів Тараса Шевченка до Брилова. І Шевченко свій шанс не прогавив. Він здивував цього художника тим, що не був схожий на той образ кріпака, який був у Брилова в голові. Він вільно спілкувався, багато жартував, і, за словами самого Брюлова, взагалі Шевченко мав некрипацьке обличчя. Брюлов запрошує Тараса читати йому книги і заодно просить принести свої малюнки, щоб подивитися. Зрештою, ці малюнки Брюлову дуже сподобались. Брюлов так перейнявся долею талановитого кріпака, що особисто поїхав до Енгельгарда просити відпустити Тараса на волю. Місія не мала успіху. Енгельгарду було все рівно наскільки іменити Брюлов чи талановити Шевченко. Він не мав наміру ставати добродієм. Брюлов дуже образився. Він не звик, що йому відмовляли в проханнях. Повернувшись додому, він обізвав Енгельгарда Феодалом-Собачником, свинею та амфібією. Наступним поїхав до Енгельгарда професор Олексій Венеціанов. Він був викладачем Івана Сушенка та Аполлона Мокрицького в академії мистецтв, а ще придворним художником. Назвати Венеціанова росіянином не можна навіть з натяжкою – Він був сином грека, Зніжена та Українки. Отож, саме Венеціанову Енгельгард оголосив, що хоче отримати за Тараса 2,5 тисячі асигнаціями. Це ціна мало не п'яти кріпаків, бо Шевченко, нібито ремісник в господарстві необхідний. Ще одна людина із цього комітету порятунку Шевченка поет Василь Жуковський. З ним товаришували Василь Григорович та Олексій Венеціанов. Жуковський був позашлюбним сином Туркені, яку росіяни взяли в полон і пізніше охрестили як Єлизавету, і російського поміщика українського походження Опанаса Буніна. Прізвище Жуковський йому дав хрещений батько, той взагалі був білорусом. Але в імперії Жуковського вважали російським поетом і мислителем. А ще він був впливовою людиною, як вихователь царевича Олександра, Жуковський не раз використовував свій вплив, щоб поліпшити чиюсь долю чи визволити з біди, і робив це щиро. Цей придворний поет теж опинився під впливом Шевченкової харизми і таланту, назвав його алмазом в кожусі і захотів допомогти. Гроші на викуп Шевченка вирішують здобути так: Брюлов, як найкращий живописець імперії, малює портрет улюбленці царського двору Жуковського. Члени царської родини скидаються грошима. Коли не бігає необхідна сума, портрет розігрують в лотерею між тими, хто скидався. Така собі царська забавка, на окуну якої життя людини. До речі, царська родина тоді зібрати повну суму так і не спромоглася. Лише тисячу рублів. Решту доклали 10 друзів та земляків Шевченка. Росіянин серед них був один живописець Петро Соколов, чоловік сестри Прилова Юлії. 22 квітня 1838 року на квартирі у Сушенка та Мокрицького Василь Жуковський вручив Тарасові відпускну. Це документ з підписом пана про те, що Шевченко отримав від нього свободу. Тарасові було 24 роки, і він дуже добре розумів, що відбулося. У нього не було особливого пієтету до визволителів. Він, звичайно, був вдячний, але не надміру, бо розумів, що люди з верхів цим вчинком просто потішили своє его. Загалом же їх абсолютно влаштовує існування рабства. Вільний Шевченко починає слухати курс в академії мистецтв, а також вивчати французьку. Більше того, він починає дуже добре заробляти, малюючи портрети на замовлення та ілюстрації для журналів. Він багато працює і стає успішним та модним художником у Петербурзі, але разом з тим перетворюється буквально на іншу людину. Більше ніяких сорочок з грубого полотна та штанів, заляпаних фарбою. Він купує собі дорогий і модний одяг. В його щоденнику є згадка про. Особливе задоволення від покупки супермодного плаща Макінтоша за цілих 100 карбованців. До речі, в той час це була зарплата за рік чиновника середньої руки. Шевченко проводить вечори у театрах та петербурзьких літературних салонах, куди заходять і вершки світського товариства. Його запрошують на звані вечори імениті петербурзькі родини. Дами мліють. Шарму у їх очах додає і незвична Шевченкова біографія. Зараз ми би сказали, що Шевченко став інфлюенсером, модником, затятим театралом та підкорювачем жіночих сердець. Його друг Іван Сушенко так згадував про той період. Цитую, Шевченко зовсім змінився. Познайомившись через Брюлова з кращими петербурзькими домами, він часто їздив на вечори, гарно вдягався, навіть із претензією на елегантність. Шуби єнотово, цепочки, шалі та цигарі та візники-лихачі. Одним словом, на деякий час у нього вселився Світський біс. Кінець цитати. Щоправда, саме в цей час Сушенко мав усі підстави недолюблювати свого друга, адже Тарас відбив у нього дівчину. Іван Сушенко, як сам зізнавався, був закоханий у сусідську дівчину німкеню Машу Європеус і хотів з нею одружитися. Але Маша закохалася в Тараса, і їх стосунки переросли в близькість. Ось як згадував про це Сушенко. Цитую: Довго я приховував, невдоволення їхніми близькими стосунками. Нарешті не витримав. Виливши Тараса, я вигнав його та цим не зарадив своєму горю. Маша почала ходити до нього на квартиру. За споминами товаришів Шевченко легко закохувався, але міг так само легко збайдужити. Так сталося і з його коханням до маші. Між світськими прийомами та роботою художника Шевченко починає писати вірші. І він сам не знає, як ставитись до такої своєї пристрасті. Більшість його друзів-живописців взагалі не вірять в літературний талант Шевченка. Але ось яка річ: свої художні полотна Шевченко дуже довго обмірковує, придумує. А Рими самі лізуть йому в голову. Не треба довго думати, просто бери і записуй. І щоб дізнатися, чи варті його вірші уваги, Шевченко віддає почитати їх Євгену Гребінці, тому самому відомому українському байкарю. Гребінка, сусід Івана Сушенко, по будинку десь через півроку після звільнення з рабства Тарас і сам переселяється на квартиру до Сашенко і приятелює з Гребінкою та його друзями. Насправді, Гребінка був таким собі координатором української діаспори в Петербурзі і знав усіх земляків, що вже пробилися чи тільки намагаються зробити кар'єру в імперській столиці. І Тарас такий шанс теж не марнує. Як це не парадоксально, але тогочасним українським літератором було легше видати книгу в Пітері, а не в Києві. До 1863 року прямої заборони на друк книжок українською не було, але існувала жорстка цензура. Цензорів в Україну присилали із Росії, і для них сама українська мова була вже крамолою. Тоді як у Петербурзі в цензурному відомстві працювали більш освічені і прогресивні люди, багато з них взагалі приятелювали з літераторами, і вони дозволяли твори українською. Вірші Шевченка грибінці дуже сподобалися, і він надсилає їх в Петербурзький цензурний комітет, щоб отримати дозвіл на публікацію збірки під назвою Кобзар. Поезії взявся читати цензор Петро Корсиков. Деякі дослідники вважають, що Корсиков був приятелем товариша Грибінки по Ніжинській гімназії Петра Мартуса, того самого, який і дав гроші на видання цього першого кобзаря. Факт кумівства не доведено, але цікаво, що цензор Корсиков став і першим рецензентом Шевченка. Його позитивний відгук надрукував журнал Маяк. Кобзар накладом тисяча примірників побачив світ у 1840 році. Там було всього вісім творів, серед них і поема Катерина, присвячена Жуковському. Крім рецензії Корсакова, було ще кілька схвальних відгуків, але мега популярності збірка не здобула, бо серед петербурзької знаті українська все ж таки сприймалася як наріччя не варте уваги. А через три роки, в лютому 1843-го, Шевченко продає авторські права на цей кобзар, і також на написану в 1841 році поему гайдамаки петербурзькому книгареві Івану Лисенкову. Тарасу треба були гроші, щоб поїхати в Україну. Цю подорож він планував, відколи отримав волю. Скільки видавець заплатив поету, невідомо. Є тільки дані про штраф. У разі порушення контракту Шевченко був би винен понад 4 тисячі в асигнаціях. Можна припустити, що саме стільки він отримав і від видавця. До речі, частину цих грошей Шевченко потратив на гарний одяг, решта пішла на поїздку. 19 травня 1843 сімсот Шевченко вирушив в Україну. І тут на батьківщині Шевченка чекає несподіванка. Виявляється, Кобзар 1840 року спричинив справжній фурор серед українського дворянства. І тепер тут в Україні Шевченко мегапопулярний. Його навперебій запрошують до себе в гості імениті родини, а жінки взагалі ставляться як до суперзірки. Вони беруть автографи і відвішують Шевченку компліменти. Паночки, яких мало не з полюшок навчали російською та французькою, раптом згадують, хто вони такі, і зачитуються віршами українською. Чому українські знаті XIX століття так зайшов Кобзар? Однозначної відповіді дослідників на це немає. Одна з версій, ця поезія пробуджувала спогади про героїчне минуле українців і сумземи. Мені особисто здається, що Кобзар пробудив ідентичність українців. Він для нас був як пророк, який наважився говорити своїми віршами на заборонені раніше теми мовою наших предків. У 1844 році Шевченко ненадовго повертається в Пітер. Йому нарешті виписали атестат на звання некласного художника. Перед Тарасом відкриваються великі кар'єрні перспективи в Петербурзі. Талановитого українця запрошують ілюструвати товсті журнали. В черзі стоять замовники портретів, але він хоче повернутися в Україну. Київська археографічна комісія доручає йому замальовувати історичні пам'ятки. Шевченко погоджується на платню всього в 150 карбованців на рік, а це, нагадаю, всього півтора його плащі Макінтоші, ось як він хоче додому. Ну не подобаються йому москалі і їх затята імперськість. Його дратує російська, особливо з уст земляків. В одному з листів він лає свого брата Микиту за те, що той пише йому, цитую. Чорт зна по якому, а він же просив, і далі знову цитата писати по-своєму, щоб я, хоч твоїм письмом побалакав на чужій стороні, язиком людським. Мені здається, що в цей момент він остаточно усвідомлює конфлікт між своїм внутрішнім розумінням життя і цінностей і тим, що пропонувала імперія. В 1845 році Шевченко приїздить в Україну з наміром залишитися назавжди, оселяється у Києві. Звідси їздить в експедиції, робить замальовки історичних пам'яток центральної України і пише вірші. На той момент у нього вже були слави і визнання. В Україні його вже називали батьком нації, а Тарасу при цьому був всього 31 рік. Спогади про те, як це сталося, вперше залишив лікар і громадський діяч Андрій Козачковський. У його будинку в Переяславі Шевченко гостював влітку 1845 року. 19 серпня ввечері з'їхалися гості, переважно молодь. Далі цитую Шевченко був у справжньому натхненні. Напроти нього на протилежному кінці столу стояв, не зводячи погляду з поета з келихом у руці пан поважного віку, за походженням німець. Оце батько, їй боги, хлопці, батько. Будь здоров, батько. високо підіймаючи келих, проголосив німець. І потім ми всі називали Шевченко батько. Кінець цитати. Після такого, взагалі, можна було б розслабитись і вважати, що досяг в житті всього, але Шевченко продовжував ламати систему. У Києві він вступає в таємну організацію. Кирило Мефодіївське братство його організували історик Микола Костомаров, письменник Пантелеймон Куліш, правник Микола Гулак та вчитель Василь Білозерський. Ці блискучі молоді інтелектуали збираються вдома у Костомарова чи Гулака, п'ють вино і обговорюють крамольні для Російської імперії речі, незаконність кріпосного права та національну свободу України. Теми дуже близькі тарасу. А братчиків надихають його вірші. До речі, саме завдяки Шевченку більшість членів товариства починає спілкуватися українською. Кирило Мефодіївці не планували брати до рук зброю. Вони хотіли створювати сільські школи та видавати підручники, бо розуміли, що все починається з освіти. Товариство викрили в березні 1847-го і почалися арешти. Шевченка покарали найжорстокіше за всіх, віддали у солдати із забороною писати та малювати. Покарання мало бути безстроковим, царська влада навіть не приховувала, що карають саме за вірші. Імператор Микола І знав, якими небезпечними можуть бути книжечки з поезіями і уявляв, що може бути з імперією, коли українці згадають про козаків та гайдамаків. У червні 1847-го Шевченка доправили в Оренбург, а звідти в Орську фортецю, де він мав служити рядовим. Але і там, завдяки своїй харизмі, Шевченко здобуває друзів серед офіцерів. Один з них Олексій Бутаков вибив у військового відомства місце для художника у своїй експедиції на Аральське море і взяв з собою Шевченка. А після повернення офіцери стали замовляти Шевченкові свої портрети, і життя його стало трішки комфортнішим. Він навіть з казарми переселився на квартиру. Тривала така поблажка недовго. Через донос одного з військових, що Шевченко, попри царську заборону, і малює, і пише, поета знову карають і засилають ще далі в пустелю в Новопетрівське укріплення. Тим часом вірші Шевченко, які після арешту були заборонені, розходяться Україною поміж людьми у списках, тобто їх переписують від руки. І саме цей момент стає вирішальним. Тепер про поета дізнаються не тільки дворяни, дізнається народ. І він здобуває Ореол-мученика. Після смерті Миколи І завдяки клопотанням друзів. Шевченку дозволяють спершу поселитися в Нижньому Новгороді, а у 1859-му пускають у Петербург. Але цар поета таки доконав. Десять років життя в неволі, суворому кліматі, з неякісною водою та харчами вщент зруйнували здоров'я Шевченка. Після заслання він прожив всього чотири роки і помер 10 березня 1861 року від водянки. На поховання зібрався весь освічений Петербург. Пізніше натовпи шанувальників всюди зустрічали труну з тілом, коли її везли до Канева на перепоховання. А потім люди довго ходили на Тарасову гору, бо були впевнені, що це місце стілює хворобу. Тут є дуже важливий момент. Дивіться, російська влада дозволила повернутися на батьківщину тільки мертвому Шевченкові. Уявляєте, як сильно. Боялася імперія його впливу на українців. На мою думку, настав час сучасного переосмислення Шевченка і його генія. Більше ніякого радянського фільтру народної поезії. Він мислив набагато ширшими категоріями і писав так, що воно резонує нам і досі. Його слова слугують нам сьогодні дороговказом. Уявіть, проходить два століття, а читаєш заповіт і розумієш, що це про сьогоднішні події. Ось у чому геній Шевченка. Так, він був. Звісно, диваком, як і всі генії, але він був нашим українським генієм. Я вам дуже раджу прийти в музей Шевченка у Києві, пройти всю експозицію до останньої зали і там сісти на червоний диванчик навпроти картини Катерина, це еталонний твір Шевченка. Просто уважно зануритись в цей шедевр, послухати свої думки. Я не знаю іншої картини, яка би так виразно передавала суть усіх наших проблем. Звісно, символічна. Ось така реальна історія